Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і сьогодні у мене буде огляд нової версії мого Лего міста. Змінилося в ньому багато. По-перше, додалася ця башня Daily Bugle, на яку на 100 підписників вийде огляд. Так, саму башню ви вже бачили, але саме не огляд. Далі банк. Як ви бачите, сама Daily Bugle була зроблена от таким стилем. Я, звісно ж, у мене не було ось таких квадратиків 2 на 2 темно-сірих, але я зробив це як міг. І все одно виглядає непогано. Тепер, якби ось тут, як ви бачите, воно йде по всьому цьому району. І по моїй задумці, то тут отже продовжується дорога. Поки що тут немає самої дороги, ну там, наприклад, якоїсь пластини темно-сірої, тому що я їх не тут витратив всі. І із-за цього поки що так, але потім тут буде повноцінна дорога. Далі в нас є ось там парковка. І ось такий маленький жилий райончик. Що в ньому знаходиться? Дві хати. Ну, дуже багато людей тут ходить. І, я думаю, часто ви бачили, що десь там, наприклад, на ринку стоїть машина і людина продає щось, наприклад, з свого села. І ось тут моркву і овець, як правильно сказати українською, баранів. Коротше, ось. Далі тут у нас пляж. Ви його вже бачили багато разів, але тут тепер він і пляж, і порт. По моїй задумці, ось тут це в наш пляжик, як ви бачите, для відпочинку. Там далі в нас знаходиться вже неоприлюднена зона, тобто там вже нікого нема. Далі тут, ну, ходять люди, ходять коти, собаки. До речі, я, напевне, ось цього кота переставлю. І тут чайка з цієї башні Daily Bugle, що одна, що друга. Далі давайте подивимося. Там у нас якби це сюди приплили туристи, і ось там їздять. Можна покататись на коні в прицепі. Є один музей, ну, берегова охорона тут, по моїй задумці, щоб дивитись, чи у всіх туристів все гарно з здоров'ям, чи все добре. Далі магазинчик і ось ця військова база тепер буде військовим музеєм. Тепер маленька зона парку або навіть площі просто. Тут в нас я зібрав багато котів, це не всі мої коти. Але скільки поки що знайшов, скільки й були. Тут є коти із Friends, і не леговські, і он там звичайний, наприклад. От. І он навіть з серії мініфігурок один великий. Далі дерево в центрі цього стоїть, ну, як жива зона, щоб було де людям походити. Ну, ось.
Дерево тут, ну, дерево як дерево, але воно зроблено дуже високим, тобто в ньому аж 5 ярусів. Можливо, тобто з нього можна було б зробити 5 нормальних високих дерев. Ну, нормальних, от таких десь дерев. І, можливо, потім десь я зроблю сквер, але поки що не планую, і місто, як на мене, поки що дуже гарне. Також там, он, як ви бачите, дорога, і апдейт дійшов і до потягу. Як ви бачите, тут тепер у нас кран стоїть, і тут тепер оця башня. І тепер є ось таке відвітвлення, де у нас стоїть почтовий вагон, оскільки тут перевозив він раніше стовби, які я використав для дерева, то зараз він перевозить просто ящики з поштою, наприклад, або ще з чимось. І він тут, як ви бачите, вийшло відвітлення завдяки тому, що я переніс сюди всю зону води. І ось сюди можна, наприклад, заїхати. А тепер дуже крута штука, поліцейський участок, який я тут зібрав. Всередині він ось так виглядає, особо нічого нема. Потім тут будуть офісні будівлі, не будівлі, ну, коротше, місце, де вони можуть працювати. І, можливо, потім і саму цю будівлю я перероблю, але територію не планую. Далі є тюрма маленька, її, можливо, потім теж я збільшу. Як ви бачите, це сам дворик тюрми. Ну, по моїй задумці, що і в реальності начебто так і є, що якщо хтось якесь мале, щось не сильно порушив закон, наприклад, я не знаю, хуліганив і щось таке, то його посадять от сюди на 1-2 дні. А якщо якесь серйозне порушення закону, то його вже відправлять кудись в тюрму, ну, не в центрі міста. І за цього тут у нас тільки дворик. Дуже багато, як ви бачите, поліцейських і машини. Тут два мотоцикла. Як ви бачите, машина просто Слубан китайська, машина 2017, 2020, ще одна 2017, 2014 і 2019. Фух. До речі, оцієї машини в мене і ніколи і не було, я її зібрав з своїх деталей по інструкції. А оцю я просто відновив. Так що тепер ось така велика територія. Там, як ви бачите, в мене була китайський набір, в якому була отака платформа. І на ній паркується машина. Так, давайте поліцейського на місто і покажу вам ще спереду, швиденько, буквально 2 секунди. Ось отак це спереду, можна підняти шлагбаум і машина вийде. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.